Без кріпкого тилу ви не виграєте жодної війни. Про це знають усі військові. І тим паче ви нічого не виграєте ніколи, коли твоїм народом, вашим народом керують чужинці, які не належать до твого народу, які, маскуючи свої шкурні національні інтереси, роблять вигляд, що вони переймаються інтересами твого рідного народу, твого народу, дбаючи про його благополуччя, роблять вид, що все, роблять все можливе і неможливе для процвітання твого народу. Але все по порядку. Немає нічого нового в цьому світі. В історичному документі Велесова книга на дошці чотири Б написано, як греки, жадаючи за рахунок руського язика зростати, болгар підкорили і примусили їхню худобу возити в свої поля злачні. І вибирали їхніх князів болгарських із своїх старшин од роду до роду. І так все правили. Я звертаю увагу, що греки обирали князів болгарських із своїх старшин і керували. Щось подібне відбувається в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна, коли український народ здобув собі незалежність і почав будувати свою державність. Тільки замість греків в Україні виступають громадяни Ізраїля. Чому я так кажу? Тому що верховну владу в Україну заполонили громадяни Ізраїля. І не тільки верховну владу, виконавчу, а й законодавча Верховної Раді, в законодавчій дуже багато громадян Ізраїля, які мають у своїй більшості два паспорта, а дехто й три. І які, користуючись цим, рішають свої питання. Вони не звертають увагу на українську конституцію, вона їм не потрібна. Їм потріб-, бо їхня конституцію, їхні закони, якими вони тут е, В Україні, значить, керуються, ці закони вони самі під себе создають і самі, а українську конституцію вони абсолютно не звертають увагу. Їх кришують. Чому так? Тому, що їх кришують. Навіть коли в силу тих чи інших е, причин, е, ну, вони починають, коли починають вони займатися протиправною діяльністю, протиправною, мають проблеми з українським громадя... е, законом, то тікають до Ізраїля від буцегарні. А звідки? Звідти, як відомо, немає видачі. Чим займаються громадяни Ізраїля в Україні? Одні незаконним бізнесом, інші відкривають, відкрито користуються прикриттям влади, грабують Україну, треті за гроші займаються антиукраїнською рашистською діяльністю. І все це безнаказано. Коли, і з яких умов, за яких умов почався цей м, безпреділ, і до чого це приведе, я розповім в наступному відео. До побачення. До зустрічі.